Отже, друзі, наша борня за вільну Україну триває. Наш головний ворог зовнішній – це Московська імперія, яка брутально воює проти нас уже не одне сторіччя, і ця війна триватиме. Я твердо переконаний, ця війна закінчиться лише тоді, коли зникне Київ або зникне Москва. Іншого немає. Якщо зараз ми не розіб'ємо цю московську гідру, цього двоголову потвору, не скинемо його, в окопах, в яких сидимо ми, через якийсь час будуть сидіти наші діти. Якщо цього не зроблять вони, то будуть сидіти діти наших дітей. Це абсолютно зрозуміло, що Москва ніколи не припиниться, така вона вже є, імперія. Проклятуща, жорстока, сатанинська імперія. Наша війна триває. У нас є зовнішній окупант, у нас є внутрішній окупант, який сидить в зручних кабінетах і підігрує окупанту зовнішнього. Отже, завдання прості і зрозумілі. Повалити московський режим, повалити режим на Банковій, який в принципі продає Україну. Думаю, ми з ним справимось. Колись вважався Янукович непереможним, і де він зараз? Зараз його захищають, як не дивно, не тільки Росія, а в деякій мірі його захищає і Банкова. Що ж, наша революція не закінчена, вона триває. Думаю, недовго чекати, спалимо сам Кремль. І на його руїнах замайоріє наш прапор переможний. Так мусить бути, щоб не викрадали наших патріотів, щоб не лилась українська кров. Інакше в нас немає вибору. Шляхом перемовин з Москвою, як сказав Бісмарк, е, не варто папір, на якому пишуть всіх цих домовленостей з Росією. Те, що сьогодні стало, сталося і є, це наша революція, яка триває. Ми отримуємо свою українську самостійну соборну державу, бо є правда Божа в цьому світі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!